Прийшла до річки тітка Дарина, аби намити квасолі. Мала вона варити борщ, що замовив їй суворий чоловік. Але замість макітри чомусь взяла із собою решето, тож із миттям виникла проблема. І взагалі тітка якась не надто серйозна і трохи легковажна. Пісні і танці їй куди миліші за кухню. І все би добре, якби не боялася б Дарина жаб. А вони, як назло, сьогодні розквакалися на усе село. Чому? Тому що герої. Власне, ні кваквамить, ні кваквапеть, так називають жабенят, нікого не рятували, вони герої вистави. Веселою квампанією розпочали новий театральний сезон працівники Бердичівської дитячої бібліотеки. Прем'єрним обрали одноіменний твір житомирської письменниці Марії Пономаренко.
Скарб — це чарівна пригода, все чудове і негоду. Зараз булькну аж на дно. Здрасте, щастя, ось воно!
Марія Пономаренко в цьому році, 2011-му, одержала державну премію імені Лесі Українки. Вона вважається українською письменницею. В неї є дуже багато цікавих творів. До речі, вона відвідала і нашу бібліотеку позаминулому році, подарувала свої картини, подарувала дітям книги. Також ми будемо, так як ми саме молодий такий театр, які відчуття у нас від цього театру? Ну, звичайно, самі найкращі. Ми, звичайно, хвилюємося кожен раз, стараємося, щоб все було якнайкраще. І стараємося і співати, і вірші на пам'ять розучувати, і загадочки дітям загадати. І так до дітей шукаємо такий підхід, щоб їм було все зрозуміло і цікаво.
Поївши кваквасолі, попивши кваквасу, вирішили жабенята, що не вистачає в їхньому житті цікавинки. Ще не так довго радуватиме їх тепле сонечко, подумали, тож час швиденько шукати на свої голови пригоди. Ось, припустимо, діставати з дна болота корабель зі скарбами, чим не захоплююче, тим більш, що вони до того ж справжні квампозитори.
Будем думати, гадати, як нам скарб із дна дістати, ква-ква-петь, ква-ква-мить, неповторна буде мить. Принесемо цю мотузку та прив'яжем до галузки, ква-ква-петь, ква-ква-мить, неповторна буде мить.
Бажання шукати скарби зникло після того, як друзі замість золота витягли старе решето. Сумували недовго, вирішили відзначити свій гарний настрій на веселці. Що було далі, відомо лише маленьким глядачам. Цього разу ними стали діти з особливими потребами з двох бердичівських реабілітаційних центрів.
Особисто я хочу подякувати працівникам центру дитячої бібліотеки. Наші діти із задоволенням відвідали дану виставу, тому що театралізація дає дуже багато вражень, позитивних емоцій, і ми щиро вдячні за таку співпрацю.
Сьогодні в нас так відкрився театральний сезон, то ми до сьогоднішнього дня планували виставу. А на слідуючий раз ми вже будемо якусь готувати, можливо, іншу виставу. Но взагалі-то ми цю виставу показуємо по всіх стараємося обійти всі школи, щоб вони до нас прийшли і подивилися нову виставу. Тому запрошуємо їх, щоб вони нас відвідали. І також записалися в нашу бібліотеку, хто ще не записався.